Так, друзі, будемо переробляти ось це все діло, яке нам тут не підходить, і будемо нормально утепляти. Спочатку демонтуємо це все до ось такого вигляду. Далі ми це все діло прибираємо. Там екструдований пінопласт п'ятерочку. Бачите, отут є такий зубчик спеціальний, ми його засовуємо сюди під віконну раму, щоб там також утеплити. Ось так воно буде. Що ми робимо? Беремо піну і ось тут під вікном пропінюємо. Потім беремо клей і намащуємо дуже добре, не шкодуємо по всій площині. Наш пінопласт і засовуємо під вікно. І все. І добиваємо. Ми собі лазер включили, виставляємо трошки нижче з уклончиком, щоб ще поставити кутник. Якщо вам важко добивати рукою, беріть віброприсоску і... Друзі, виставили, залишили собі тут зазорчик спереді на кутничок, щоб було рівно. Тут у нас лазер попадає під віконні рамі. І ось так виглядає рівнесенько оздоблені і утеплені підвіконня. Якось так.